Добрий день, діти! Тема нашого уроку – розв'язування задач за допомогою раціональних рівнянь. Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі на рух річкою. І тут нам потрібно з вами для початку пригадати наступні речі. Під час руху за течією річки власна швидкість човна збільшується на швидкість течії, а під час руху течії навпаки, під час руху проти течії навпаки зменшується на швидкість течії. Наприклад, у нас є з вами власна швидкість човна п'ятнадцять кілометрів за годину. І є швидкість течії два кілометри за годину. То, щоб знайти швидкість течії, швидкість човна за течією, потрібно п'ятнадцять додати два, тобто дорівнює сімнадцять кілометрів за годину. Щоб знайти швидкість човна руху проти течії, потрібно п'ятнадцять, це власна швидкість човна, відняти швидкість течії, дорівнює тринадцять кілометрів за годину. Це ви вже знаєте, це ми з вами щойно повторили. А тепер оці знання ми з вами застосуємо саме до задач, які розв'язуються за допомогою раціональних рівнянь. І вправа, над якою ми з вами будемо працювати, це вправа двісті чотирнадцять. Хочу вас завчасно попросити відповідально віднестися до перегляду цього відео, тому що задачі, які розв'язуються за допомогою раціональних рівнянь, виносяться і на Д П А. Тому ми маємо з вами вміти їх розв'язувати. І так, задача двісті чотирнадцять. Моторний човен проплив вісім кілометрів за течією річки і повернувся назад, витративши на весь шлях п'ятдесят чотири хвилини. Знайдіть швидкість течії річки, якщо власна швидкість човна становить вісімнадцять кілометрів за годину. Умову ми з вами будемо оформляти за допомогою такої собі таблички. Задачі на рух у нас є швидкість, є відстань і є час. І так, дивимося, про що в нас задача? Про човен, який рухався за течією річки, а потім, сказано, повернувся назад. Коли він рухався назад, то він вже рухався проти течії річки. Відступаємо з вами декілька клітинок і тут пишемо у стрічку за течією. Наступна стрічка у нас буде проти течії.
І обов'язково ще два пункти, які є в кожній задачі руху за течією річки чи проти течії. Це в нас є власна швидкість човна в нашому випадку і швидкість течії. Допишу просто течії. Це чотири елементи, які є ще раз в кожній задачі руху за течією. Е, так, далі ми з вами опишемо швидкість. Значить, перша наша колоночка швидкість. Я ставлю символ швидкості, кома, кілометрів на годину. Що в мене відомо по швидкості? Відомо, що власна швидкість вісімнадцять. Якщо я ось тут записала одиниці вимірювання, то тут я вже їх напишу. Швидкість течії я маю знайти, значить я припускаю, що вона у мене х кілометрів за годину. <clears throat> Тоді, щоб знайти швидкість руху за течією, я маю до власної швидкості додати швидкість течії, тобто це буде вісімнадцять плюс х. Проти течії від власної швидкості відняти швидкість течії, тобто це буде вісімнадцять мінус х. Описали. Наступна колоночка, робимо відстань. Відстань в кілометрах. Сказано, що він проплив за течією вісім кілометрів. Значить, тут у мене вісім, а потім повернувся назад. Відповідно, коли він повертався назад, то він теж проплив вісім кілометрів. Тут нічого не записую. Можете поставити прочерк, прочерк. Наступна колоночка – час, кома, в годинах, тому що в мене швидкість в кілометрах за годину, відстань в кілометрах, відповідно, час буде в годинах. І з вами пригадаємо просте правило. Щоб знайти час, я маю відстань поділити на швидкість. Тобто, щоб знайти час руху за течією, я маю відстань вісім поділити на швидкість вісімнадцять плюс х. Щоб знайти час руху проти течії, я маю відстань вісімнадцять поділити, вісім поділити на вісімнадцять мінус х. Це ми скористались правилом. Тут, відповідно, прочерк, прочерк. Але в умові сказано, що на весь час, на весь шлях човен витратив п'ятдесят чотири хвилини. На весь, то ми ставимо з вами фігурну дужку, і за дужкою ми пишемо п'ятдесят чотири хвилини. Але давайте проаналізуємо. Дивіться, в нас час в годинах, а ось тут в хвилинах. Отже, це нам потрібно хвилини перетворити в години. І так, наступним кроком виконаємо це перетворення.
Щоб перетворити п'ятдесят чотири хвилини в години, ми маємо п'ятдесят чотири помножити на дріб одна шістдесята. Або отримуємо дріб п'ятдесят чотири шістдесятих годин. Це в нас скоротний дріб, можемо поділити чисельник і знаменник на дев'ять, п'ятдесят чотири ділю, о, на шість, вибачте, п'ятдесят чотири ділю на шість буде дев'ять, шістдесят поділила на шість буде десять. Отже, це буде дев'ять десятих годин. Наступним кроком ми маємо з вами скласти припущення. На екзамені за це виводять окремий бал, тому увага, дивимося, запам'ятовуємо, як ми його складаємо. Починаємо складати нехай і пишемо, що ми беремо за х. А за х ми брали швидкість течії. Нехай швидкість течії х і обов'язково дописуйте одиниці вимірювання кілометрів за годину. Кома. І тут має бути ще доповнення, що так як ми знаходимо швидкість течії, то має бути умова, що х має бути обов'язково більший нуля, тому що швидкість від'ємною бути не може. Така обов'язкова умова зазначила. Тоді і описуємо вже за табличкою. Швидкість руху за течією, пишу скорочено, бо незручно, вісімнадцять плюс х кілометрів за годину. Швидкість руху проти течії вісімнадцять відняти х кілометрів за годину. Далі описую колоночку часу. Час руху за течією вісім, в знаменнику вісімнадцять плюс х годин, проти течії <clears throat> вісім, вісімнадцять мінус х годин. Далі. Всього човен затратив скільки годин? Якщо він рухався, от скільки годин за течією, потім от скільки годин проти течії, то щоб знайти, скільки всього він затратив часу, я маю додати ці два дроби. Тобто в дужечках напишемо вісім на вісімнадцять плюс х плюс вісім, вісімнадцять мінус х, закрила дужечку, годин.
Що за умовою становить, що за умовою становить п'ятдесят чотири хвилини, але ми тут виконали перетворення, то запишемо дев'ять десятих годин. І тепер можемо складати рівняння. Маємо рівняння. Ви зрозуміли, так, яке в нас буде рівняння? Ми додаємо час руху за течією проти течії і дорівнює дев'ять десятих годин. І так, вісім, вісімнадцять плюс х плюс вісім, вісімнадцять мінус х дорівнює дев'ять десятих. Отримали раціональне рівняння. Ми вже вміємо з вами його розв'язувати. Ми аналізуємо знаменники, чи можемо розкласти на множники, не можемо, тому все переносимо вліво і прирівнюємо з вами до нуля. Далі визначаємо спільний знаменник, ставимо спільну риску дробу. Спільний знаменник – це у нас десять, вісімнадцять плюс х, вісімнадцять мінус х. Закрила дужку, дорівнює нулю. Тепер розставляю додаткові множники. До першого це десять, в дужках вісімнадцять мінус х. До другого десять, в дужках вісімнадцять плюс х. І до третього це вісімнадцять плюс х, вісімнадцять мінус х. Ось тут запишу, що я можу ці два множники скласти формулу вісімнадцять плюс х, вісімнадцять мінус х. Складається формулу, це вісімнадцять у квадраті, це буде триста двадцять чотири, відняти х квадрат. Мені так буде легше. Це буде триста двадцять чотири відняти х квадрат. Так, тепер отримуємо нові чисельники. вісім множу на десять, вісімдесят, в дужечках вісімнадцять відняти х. Закрила дужку. Додати вісім на десять, вісімдесят, в дужках вісімнадцять плюс х. Закрила дужку. І тут мінус дев'ять маю помножити на триста двадцять чотири, відняти х квадрат. Закрила дужку. Все, далі ми вже знаємо, що робити. Будемо позбуватися риски дробу, значить чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює, і по ходу будемо розкривати з вами дужки. І так, вісімдесят маю помножити на вісімнадцять, це тисяча чотириста сорок. вісімдесят на мінус х, це мінус вісімдесят х.
вісімдесят на вісімнадцять вже множили, це тисяча чотириста сорок. вісімдесят на х це буде плюс вісімдесят х. Бачу, що відразу можу взаємознищити. Далі, мінус дев'ять множу на триста двадцять чотири, це мінус дві тисячі дев'ятсот шістнадцять. І мінус дев'ять множу на мінус х квадрат, це буде плюс дев'ять х квадрат. Дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю, тобто десять, вісімнадцять плюс х, вісімнадцять мінус х не дорівнює нулю. Фігурна дужка. Зводимо подібні доданки. Чи це х взаємознищилось, залишилось у мене дев'ять х квадрат. тисяча чотириста сорок додати тисяча чотириста сорок це дві тисячі вісімсот вісімдесят. дві тисячі вісімсот вісімдесят відняти дві тисячі дев'ятсот шістнадцять, це буде мінус тридцять шість, але я перенесу за дорівнює і стане тридцять шість. А, так. І ось тут у мене виключення х не дорівнює мінус вісімнадцять і х не дорівнює вісімнадцять. Тепер розв'яжу це рівняння. Давайте ось тут я розпишу. Значить, як розв'язується це рівняння? Для вас воно поки що розв'язується так. дев'ять х квадрат, і тут, мабуть, не, не краще було б не переносити, значить мінус тридцять шість дорівнює нулю. Це в нас формула. Розкладаємо за формулу, це три ікс відняти шість і три ікс додати шість дорівнює нулю. Тепер кожен множник прирівняли до нуля. Це буде три ікс мінус шість дорівнює нулю, три ікс плюс шість дорівнює нулю. Тепер розв'язую три ікс дорівнює шість, три ікс дорівнює мінус шість. Щоб знайти х, я шість ділю на три, це буде мінус два. Отут х, о, плюс два, вибачте, плюс два, а ось тут буде х дорівнювати мінус шість ділю на три, це буде мінус два. Отже, сюди запишу тільки відповіді, що ікс один дорівнює два, а ікс два дорівнює мінус два. Але ж ми з вами написали ось в припущенні, що х має бути більше нуля. То тут, де в мене від'ємний корінь, я пишу тире і пишу сторонній Корінь. Ну і виключення х не дорівнює мінус вісімнадцять і х не дорівнює вісімнадцять. І так, ми знайшли х, це два. За х ми брали швидкість течії, що й нам потрібно було знайти. Пишемо висновок. Отже, швидкість течії два кілометри за годину. Наступна наша вправа, вправа двісті п'ятнадцять. Теплохід пройшов двадцять вісім кілометрів проти течії річки і повернувся назад, витративши на зворотній шлях на чотири хвилини менше. Найдіть власну швидкість теплохода, якщо швидкість течії річки дорівнює одному кілометру за годину. Знову у нас задача про рух річкою. Так, ми вже з вами знаємо, що робити із попередньої задачі. Значить, робимо такі стрічки. Пишемо за течією, проти течії, власна швидкість, у нас тут теплоходу, і швидкість течії. течії. Так, описуємо з вами першу колоночку, робимо швидкості кілометрів за годину. Значить, відома швидкість течії за умовою один кілометр за годину. Швид-, власну швидкість теплохода шукаємо, значить, це буде х. Тоді швидкість руху за течією це х плюс один, швидкість руху проти течії це х мінус один. Тепер роблю колоночку відстані S кілометрів. Проти течії рухався двадцять вісім кілометрів. Тоді відпов... і повернувся назад, тоді за течією теж рухався двадцять вісім кілометрів. Тут нічого. Далі колоночку часу ми складаємо з вами відповідно до правила, щоб знайти час, відстань ділити на швидкість. Тобто час у нас руху за течією це двадцять вісім на х плюс один, а от тут двадцять вісім на х мінус один. Тут нічого. І за умовою сказано, що і повернувся назад, витративши на зворотній шлях на чотири хвилини менше. Тобто тут ми вже з вами маємо поставити порівняльну дужку, тому що ми порівнюємо, що на якийсь ча-, на якийсь шлях витратив менше годин. І так, на зворотній, тобто коли він рухався вже за течією, він рухався на чотири хвилини менше.
Знову ж таки, в нас час подано в годинах, а ось тут де порівняння хвилини. Тому перше, що ми маємо зробити, це перетворити з хвилин в годину. Це буде дріб чотири шістдесятих годин. Скорочуємо на чотири, це буде одна п'ятнадцята години. Тепер складаємо припущення. Нехай і пишемо, що ми взяли за х. Ми взяли власну швидкість теплохода. Пишемо власна швидкість теплоходу х кілометрів за годину. Обов'язково умова, що х має бути більше нуля. Далі, тоді, і описуємо тепер рух за течією проти. Тоді швидкість руху за течією х плюс один кілометр за годину проти течії х мінус один кілометр за годину. Тепер колоночку часу. Час руху за течією, це в нас двадцять вісім на х плюс один годин, проти течії двадцять вісім на х мінус один годин. А далі, увага, будь ласка, якщо у вас є ось таке порівняння, то щоб скласти рівняння, все дуже просто, потрібно від більшого відняти менше. У нас тут сказано, що цей час менший на чотири хвилини, тоді більше затраченого часу це на, саме на рух проти течії, тому ми ось від цього будемо віднімати ось цей час. Чи запишемо ось так, різниця в часі. І віднімаємо від більшого, віднімаємо менший годин, що за умовою становить одна п'ятнадцята години. Ось у нас сказано на чотири хвилини, тобто чотири хвилини різниця в часі, але ми перетворили, то вже запишемо одну п'ятнадцяту годину. А тепер можемо складати рівняння. Пишемо маємо рівняння.
двадцять вісім х мінус один відняти двадцять вісім х плюс один дорівнює одна п'ятнадцята. Все, рівняння склали, вміємо розв'язувати. Поїхали. Переносимо все вліво, так як знаменники розкласти на множники не можна. І прирівнюємо до нуля. Спільний знаменник – це п'ятнадцять на х мінус один, х плюс один. Записали п'ятнадцять х мінус один, х плюс один. Тут дорівнює нулю. Додаткові множники. До першого п'ятнадцять х плюс один, до другого п'ятнадцять х мінус один, а до третього має бути х мінус один на х плюс один. Можемо скласти за формулу, це буде х квадрат відняти один. То дописую х квадрат відняти один. Нові чисельники. Маємо двадцять вісім помножити на п'ятнадцять і помножити на х плюс один. Відняти двадцять вісім помножити на п'ятнадцять на х мінус один і мінус один помножити на х квадрат мінус один. Тут важливий цей момент, ось тут мінус, якщо ви навіть не поставили одиничку, то обов'язково вираз маєте записати в дужечках. Тепер розкриваємо дужки і позбуваємося риски дробу. двадцять вісім помножити на п'ятнадцять, це чотириста двадцять. Значить, чотириста двадцять, тут надпишу вам чотириста двадцять, чотириста двадцять. чотириста двадцять множу на х, це чотириста двадцять х. чотириста двадцять множу на один, це плюс чотириста двадцять. Мінус чотириста двадцять множу на х, це мінус чотириста двадцять х, бачимо, взаємознищується. І мінус чотириста двадцять множу на мінус один, це буде плюс чотириста двадцять. Тепер мінус один на х квадрат – це мінус х квадрат, і мінус один на мінус один – це буде плюс один, дорівнює нулю. І знаменник не дорівнює нулю. Беру в систему. Зводимо подібні доданки. Мінус х квадрат так і залишається.
Подібних немає. чотириста двадцять додати чотириста двадцять вісімсот сорок і додати один, це буде плюс вісімсот сорок один, дорівнює нулю. Тут виключення. Х не дорівнює одиниці, х не дорівнює мінус одиниці. Беру в систему. Тепер показую, як розв'язувати ось це рівняння, щоб не тягнути систему, тому розв'яжу його збоку. Значить, рівняння мінус х квадрат додати вісімсот сорок один дорівнює нулю. Маю право переставити доданки місцями. Це буде вісімсот сорок один відняти х квадрат дорівнює нулю. Це в нас формула. Розкладаємо за формулою. Це буде двадцять дев'ять мінус х, двадцять дев'ять плюс х дорівнює нулю. Тепер кожен множник прирівняли до нуля. двадцять дев'ять мінус х дорівнює нулю, двадцять дев'ять плюс х дорівнює нулю. Тепер звідси х дорівнює двадцять дев'ять, а ось тут х дорівнює мінус двадцять дев'ять. Отож сюди записали в систему х один дорівнює двадцять дев'ять, а х два дорівнює мінус двадцять дев'ять. Мінус двадцять дев'ять – це у нас сторонній корінь. Коли ви будете здавати свої роботи, то ось ці рівняння, де ви розв'язуєте, можете зробити це олівчиком збоку, але я хочу бачити, як ви їх розв'язували. І так, х у нас не дорівнює один, х не дорівнює мінус один. Беру це все в систему. А тепер дивимося. У мене вийшло двадцять дев'ять, х дорівнює двадцять дев'ять. За х я брала власну швидкість теплохода, що й потрібно було знайти. Я пишу, отже, власна швидкість теплоходу двадцять дев'ять кілометрів за годину. Все.